Ми Металіст 1925!
Басанська виконує навісну передачу, кулаками вибивала м'яч голкіперка. Тут помилка при виході з оборони. Чешки забирають м'яч, удар по воротах. Зараз Гірин з м'ячем виконує прострільну передачу, дальня стійка. Штрафний удар від Словацька, навісна передача на дальню стійку. Чути просто плач і арбітр з червоною карткою. Басанська отримала червону картку, дивимось. Ну, чудачка, звісно, провокаторка. Ну, чудачка, провокаторка, махала руками щодо Басанської. Ага, ну ось арбітр розібрався. Арбітр розібрався, Войткова також отримала червону картку. Футболістки Металіста 1925 просто так мовчки дивитися на їхню грубість також не будуть. Дивимося, йде навісна передача, і тут дуже небезпечно, атака триває. Не вдається відбитися Металісту 1925. Словацько залишається з м'ячем на лівому фланзі атаки. Там Петрик лежить на газоні. Ну і тут Яна Котик біжить атакувати арбітра. Ну тут рефері вже також, здається, береги сплутав Котик. Ну, жовта, червона, за що? Штрафний удар Словацького, тут не вдається м'яч підняти, але він зависає таки над штрафним майданчиком Металіста 1925. Удар заблокований. Ще один удар! Удар! Який сейв від голкіперки Словацького! Навісна передача, удар головою, голкіперка добив. Молодюк. Гірин на лівому фланзі отримує передачу. Гірин уже в штрафному майданчику обіграє суперницю, падає реф! Реф! Пробиває Леся і забиває на 69-й хвилині. Металіст 1925 виходить уперед.
Непогана атака Словацька, м'яч штрафному майданчику, удар не проблема.
Máme! Nebude zisk! Dobře, Jondo, zisk!
Куніна непогано віддає передачу в атаку. Петрик Молодюк борються за м'яч. Молодюк встигає прострілити, дальня стійка, але тут захисниця контролює ситуацію на підбиранні Куніна. Куніна пробиває рикошет. Непогано. Удар по воротах! Олексанян кидає з-за бокової. Тут вдається розвернутися. Гірн простріл, розстрілювати ворота! Туди його! 2-0 на 89-й хвилині. Заборовець робить рахунок. Ну і, здається, всі крапки над «і» розставляє у цьому матчі. Цікаво, чи будемо грати, поки чеська команда не заб'є двічі. Удар. Славич забирає м'яч у руки. Відкривається Ольхова. Під тиском, під тиском. І віддає м'яч суперницям. Одразу йде удар по воротах! І ось, бачите, один м'яч Словацька вдається на 90 плюс четвертій відіграти. Ну, <laughs> навіть кумедно. Помилка від Словацька. Чекає, поки Металіст 1925 заб'є. Молодюк, штрафного майданчику. У цьому матчі вдається перемогти Металісту 1925. Різні емоції були. Бойовий поєдинок насправді.